Привіт! З вами Віктор Колбанцев і авторська програма ГО «Майдан. Громадський контроль. Включити світло». Спецпроект «Культурна спадщина України». Як ви пам'ятаєте, з 11 по 15 липня 2019 року в місті СМТ Меджибіж ми проводили громадське дослідження з 10 питань стосовно культурної спадщини Меджибіжа. Я хочу сказати про те, що ми дуже були вражені, значить, тими результатами соціологічного опитування, які ми дослідили. Ну, ви подивитесь підсумок підрахунку соціологічного дослідження, а також реакцію сільського голови, ну і деяких там інших громадян, які, як кажуть, не досить були вдоволені тим результатом, який ми отримали. Але я хочу сказати про те, що хто як працює, той має такі наслідки. Якщо президент Порошенко, Кабінет міністрів та всі інші не працюють, то вони мають сьогодні такі наслідки, що вони програли вибори і пішли геть. Сьогодні для сільської ради, а також для сільського голови такий підсумок повинен бути, вони повинні сказати нам за це спасибі, за те, що ми, як кажуть, ну, провели таке дослідження, встановили такі обставини справи, що практично там ніхто нікому там не довіряє. Але я хочу сказати про те, що треба працювати, працювати в інтересах територіальної громади, працювати в інтересах мешканців, робити так, щоб всі питання, які є, щоб вони вирішувалися. А якщо сільський голова проти будівництва очисних споруд, то тоді про що йде мова? Я вважаю, що такий сільський голова повинен подати відставку і піти геть. Так що давайте будемо самі дивитися все і робити певні висновки. Майдан «Громадський контроль» зробив десь приблизно 1200 бюлетенів для соціологічного опитування от такого формату. На сьогоднішній день ми зафіксували, значить, підрахували, в скриньки виявилось 1044. Тобто зараз ми переходимо до другого етапу, будемо вже, як кажуть, підводити підсумки по бюлетеням. Чи як ми це будемо робити? Тобто, як би ми будемо брати бюлетень, і я буду казати, значить, там от, ну, перша позиція, так, ні, скільки будемо ставити палички, потім підрахуємо. Так? Правильно? Чи ви якісь є інші пропозиції, як ви пропонуєте?
Хай буде так.
Отак, ну, тоді буде зрозуміло. І по кожному, как би, це ми розклали на кубки, і по кожній кубці зараз це почнемо таку. Ми тоді зараз зробимо таблицю. Так і ні. Перше питання, друге, і будемо там просто ставити палочки. Да? Ми виготовили ось таку таблицю і зараз будемо проводити підрахунок. Значить, я буду там, наприклад, оголошувати, ви там, чи хто буде ставити палочки. Питання ні. Третє питання так. Четверте питання так. П'яте питання так. Шосте питання так. Сьоме питання ні. Восьме питання так. Дев'яте питання ні. Десяте питання так. Перше питання ні. Друге питання ні. Третє питання так. Четверте так. П'яте так. Шосте так. Сьоме ні. Восьме так. Дев'яте ні. Десяте так. Ми тут склали протокол, ми з вами працювали, как би підрахували все те, що є. Значить, я хочу вам висловити своє, значить, велике дякую, тому що ви нам дуже і дуже допомогли в встановленні цих результатів, те, що ми з вами от з цього урни дістали. Я тепер зачитую сам протокол. Значить, у нас на порядку денному було три питання. Перше — підрахунок результатів селищного дослідження, затвердження, ну і третє — різне, в різному у нас нічого не було. Так, значить, я вам як голова, ви пам'ятаєте, на початку доповідав, тепер я в протоколі це как би прописав, що голова ГО «Майдан Громадський контроль» Колбан Сергій Леонідович комісії повідомив про те, що на території Меджибіжської ОТГ з 11 по 15 липня 2015 року було проведено громадська експертиза, селищне дослідження. ГО «Майдан Громадський контроль» на громадське дослідження надрукував 1200 бюлетенів, в яких було поставлено 10 питань. Перше. Чи довіряєте ви Меджибіжському сільському голові, вважаєте те, що він повністю виконує свої обов'язки та повноваження? Друге питання. Чи довіряєте ви Меджибіжській сільській раді і вважаєте, що вона повністю виконує свої обов'язки та повноваження? Третє питання. Чи повинен державний історико-культурний заповідник Меджибіж опікуватися станом місцевих пам'яток у Меджибожі? Четверте. Чи потрібно відреставрувати всі історико-культурні пам'ятки Меджибожу? П'яте. Чи можуть вплинути незаконні будівництва в Меджибожі на історико-культурні пам'ятки, які знищують історичну спадщину Меджибожу? Шосте. Чи потрібно в Меджибожі будувати очисні споруди для скидання фекальних вод? Ну, це малося на увазі того поселення, яке там є, де проживають хасиди. Сьоме. Чи проходили громадські слухання з питань забудови в Меджибожі готелів високоповерхів, які будуються з порушенням будівельних норм? Восьме. Чи потрібно Меджибожі заборонити незаконні будівництва, які знищують історичну спадщину Меджибожу? Дев'яте. Чи згодні ви з тим, щоб незаконні будівництва узаконили, які знищують історичну спадщину Меджибожу? Десяте. Чи згодні ви з тим, щоб всі культурні історичні пам'ятки Меджибожу Включені були до туристичних маршрутів «Золоте коло Хмельниччини». Ну, про таке питання зараз воно вирішується, і таке «Золоте коло», я думаю, що буде. Після розкриття урн та бюлетенів, для бюлетенів соціологічного дослідження було виявлено в урні 1044 бюлетені. Після вивчення бюлетенів було встановлено, що всі бюлетені були у придатному стані і підлягають підрахунку по кожному питанню. У результаті підрахунку було встановлено наступне. По першому питанню, чи довіряєте ви Меджибіжському сільському голові і вважаєте так, що він повністю виконує свої обов'язки та повноваження? Значить, з тих бюлетенів, які були, так сказала 131 особа, ні 930, 913. Що складає в відсотках? Так, 12,55%, ні 87,45. По другому питанню, чи довіряєте ви Меджибіжській сільській раді і вважаєте, що вона повністю виконує свої обов'язки та повноваження? Так, сказали 149, 895 ні. У відсотках 14,27%, так, ні 85,73%. По третьому питанню, чи повинні державний історико-культурний заповідник Меджибіж опікуватися станом місцевих пам'яток у Меджибожі? Значить, так сказали 140, 1044 чоловіка, тобто це 100% повністю. По четвертому питанню, чи потрібно відреставрувати всі історико-культурні пам'ятки Меджибожу? Так, сказали теж 100%, 1044, тобто складає 100%. По п'ятому питанню, чи можуть вплинути незаконні будівництва в Меджибожі на історико-культурні пам'ятки, які знищать історичну пам'ятку Меджибожу? Так, сказали 1044, що складає в відсотках 100%. По шостому питанню, чи потрібно в Меджибожі будувати очисні споруди для скидання фекальних вод? Значить, так сказали 1044, це також складає 100%. По сьомому питанню, чи проходили громадські слухання з питань забудови Меджибожі, готелів?
Стоп. Особисто я. І за мною хтось був, ми двох голосували, що не потрібно будувати ту споруду. А ви скажете 100%. Особисто я.
Не знаю, ми не знайшли.
Ну, значить, ліпа.
Ну, не знаю.
Так? Особисто я підійшов, кажу, я
По сьомому питанню, значить, чи проходили громадські слухання з питань забудови Меджибожу, готелів високоповерхів, які будують з порушенням будівельних норм? Так, 14, ні, 1030, що складає, значить, 1,34%, ні, 98,66. По восьмому питанню, чи потрібно Меджибожу заборонити незаконні будівництва, які знищують історичну спадщину Меджибожу? Так сказали 1033, ні, сказали 11, що складає 98-95% і ні 1% 0, 1 відсоток і 5 сотих. По дев'ятому питанню, чи згодні ви з тим, щоб незаконні будівництва узаконили, які знищують історичну спадщину Меджибожу? Так сказали 15 чоловік, ні 1029, що складає 1,44% і ні 98,56. По дев'ятому питанню, згодні ви з тим, щоб всі історико-культурні пам'ятки Меджибожу включили до туристичних маршрутів «Золоте коло Хмельниччини»? Значить, так сказали 1044, що складає 100%. Ну, от такі у нас з вами результати, які
От не вірю я, що 1044 чоловіки голосували, тут була ліпа. Особисто я. І я і ще за мною хтось участь в соціальному опитуванні і поставлю тому палатку, буде 5 днів стояти, і ви подивитесь, скільки там людей прийняло участь в соціальному опитуванні. Тут не голосувало 100 з чим, 1100. Ви мене що, да.
Дозвольте мені закінчити.
Я не згідний з цим, бо тому що там сиділи в тих фортеці, де сиділи там, там не видавалися бюлетені під підпису, отак сів один дядько чи дівка сіли, і вони
це не бюлетені для голосування, це соціологічне опитування. Значить, дивіться.
Значить, вони теж повинні бути справедливі.
Послухайте мене, будь ласка. Значить, це соціологічне опитування було зроблено по всій ОТГ, не тільки в Меджибожі. Це перше.
Де саме що робили?
Значить,
Трибухівці, Меджибіж.
Трибухівці, Меджибіж, Стамниця.
Да. Ну, мало бути опитування в Меджибіжі.
значить, також
Ну, Да.
почему?
Ні, ну ви ж писали і казали, що...
це ж Будь ласка. Значить, тут мали право приймати будь-які особи, які є. Тобто це могли бути, по-перше, і люди, які приїжджають в замок, бо там ми їм давали, значить, бюлетені. Ми не перевіряли, це опитування, це не встановлення яких-то результатів, які можуть на щось вплинути.
То воно повинно чесне бути опитування, а не взяти паху і кинути туди.
А навіщо нам це потрібно?
Ну, я що знаю, навіщо?
Ну, так от,
я, наприклад, не віру в тих своїх 12%, хай помалювати, що Межибіж і 677 чоловік це прийшли такі, що проголосували, тут плавали за цілий день, а це сьогодні ні, я...
Це, ну, це ваша, яка думка, та, яка є. І нічого тут ображатися. Так, я как бы мушу сказати, ви будете підписувати, якщо ні, то ні, протокол.
Ну, раз голова сказав ні, значить, ми не будемо підписувати.
Все, добре, я зрозумів.
Раз він не згідний з цифрами, ми теж не згідні.
Добре. Я вам хочу подякувати за те, що ви прийняли участь, как бы, разом з нами допомогли в підрахунках. І як би там би не було, хоч голова там ображається, не ображається, я ще раз кажу, це громадська думка, це не наша з вами думка, ну, не моя там щось. І те, що как бы приймали участь тут всі бажаючі, в тому числі, як кажуть, ми занесли там понад 100 з лишнім бюлетенів до этого, до Ну, до євреїв, до хасидів. Тобто я не знаю, как би, їхні там думки, хто там чого, але ми всі з вами дивилися те, що там є. І як би там би не було, значить, ви нам всі допомогли в тому, щоб ми розібралися в тому, що треба, значить, незаконні будівництва зупинити, це перше. І друге, все ж таки, якби там не було, треба робити очисні споруди. Це нам нужно для того, що тепер ми можемо звернутися до прокуратури і звернутися до наших, значить, державних органів для того, щоб вони могли вплинути якимось чином на ті незаконні будови, забудови і за те, що хтось, як кажуть, сьогодні отравляє мешканців вашого населення. Що стосується сільської ради і селищної ради, і сільського голови, це ваше питання, ви як хочете сприймайте. Для нас ці показники, вони нам, ну, в цілому, как би, вони нам потрібні були, ну, як нам потрібні, для того, щоб знати якусь громадську думку. Але це треба робити висновки і сільському голові в першу чергу, і треба робити висновки сільській раді, які треба працювати, як кажуть, зі своїми, як кажуть, виборцями. Все. Оце єдине, що ми можемо вам сказати. І тому, що там хтось згідний з кимось, не згідний, це питання друге. Якщо людина хоче йти на вибори, вона буде зараз працювати, вона буде знати те, що є певна думка певних осіб, що хтось там проти, буде працювати так, щоб змінити цю думку тим, що буде вестися певна робота. Тому я ще раз вам дякую і хочу побажати, щоб у вас був порядок, щоб вас тут люди поважали і щоб ми разом з вами вирішили ті проблеми, які є у нас з вами. Я вам дякую, все, вдячний.
І ми вам дякуємо.
Всього найкращого. Дякую вам. Сьогодні, 18 липня 2019 року, ми в приміщенні сільської ради разом з працівниками сільської ради Меджибожа підвели підсумки соціологічного дослідження. І я хочу сказати про те, що сільський голова був дуже, как би, незадоволений цими результатами, каже, що тут людей стільки не проживає, але, як нам сказали, тут проживає на всій території ОТГ 8300 чоловік. І те, що, как би, ми виготовили 1200 бюлетенів, із них проголосувало 1044 чоловіки, ми їх всіх посчитали, всі це бачили, як кажуть. І в даній ситуації він каже, що начебто тут щось воно не відповідає дійсності. Ну, я так думаю про те, що голова тут душою кривить. В даному випадку він знає, що у нас працювали мобільні групи, які їздили по всій ОТГ, роздавали ці бюлетені, які нам потім принесли і кинули, як кажуть, в наш ящик. І про те, що там якісь сумніви є. Але головне те, що нам вдалося в цьому питанні вивчити і з'ясувати те, що, значить, сільський голова сказав, що він проти того, щоб будувати очисні споруди в Меджибожі. Це мене дуже вразило, я вам чесно кажу, як би там би не було. Але ми не будемо акцентовувати увагу на Саме сільському голові, чи він там за, проти і так далі. Це вже, як кажуть, ми не будемо це питати, але в нас є результати, які були проведені. Значить, ну, в даному випадку виявилося те, що сільський голова, як він нам сьогодні сказав, коли ми зачитували цей протокол, він заборонив своїм працівникам підписувати даний протокол, сказав, що ми не проводили це дослідження, тому не будемо підписувати. Але просто люди приймали участь у даному соцопитуванні, вони також бачили всі ці, як кажуть, підрахунки, ми все знімали, як ми там все зарахували і так далі. Тобто питань ніяких нема. То, що там хтось буде сказати, що щось тут не так воно зроблено, ну, це наше соцопитування, Майдан громадський контроль, і ми вважаємо, що воно пройшло нормально. Якщо воно комусь не подобається, це вже їхні проблеми. І в даному випадку для нас в першу чергу питання довіри, недовіри сільському голові – це не головне питання, щоб всі розуміли. І ми не будемо ставити будь-яких питань щодо там чогось, якихось дій до голови чи ради. Нас це не турбує. Нас турбують питання, які стосуються культурної спадщини, очисні споруди, незаконні будівництва. Да, ці питання нас турбують, і ми обов'язково по цим питанням будемо вирішувати так, що нам робити далі. Завтра ми будемо зустрічатися з активістами, значить, нашої групи, ті, які тут проживають на території ОТГ, і будемо вирішувати ці питання, що будемо робити далі. Ну, по предварительному обговоренню нами прийнято рішення, що ми будемо відстоювати питання будівництва очисних споруд. Ми обов'язково будемо садити за стол переговорів сільського голову, сільську раду, значить, представників ті, які, значить, на сьогоднішній день це громада хасидів. Ну, а також з нашої сторони це будуть, значить, Майдан громадський контроль, а також наші активісти, представники, які є в сільській раді. Друге питання дуже важливе, яке ми будемо обговорювати, вирішувати, це питання, що ми будемо робити з незаконною будівлею. Чи будемо ми погоджуватися з цією незаконною будівлею, чи ми будемо просто готувати позов, подавати його до суду і будемо забороняти це незаконне будівництво, бо в нас є документи, які підтверджують, що тут не повинно бути таких споруд, які вони є. Тому я думаю, що в судовому порядку ми будемо боротися за те, щоб зупинити незаконне будівництво і його не робити. Ну, а також ми будемо вирішити питання щодо сприяння тому, щоб все ж таки в Меджибожі, в першу чергу, історична культурна спадщина України розвивалася, ремонтувалася і щоб було у нас золоте коло Хмельниччини. Оце питання ми таки вирішили, так ми будемо робити. І ще раз я хочу сказати для всіх. Якщо комусь не подобаються наші результати, то це, як кажуть, є ваше мнення, ну, тих людей, які не погоджуються з тим. А те, що люди чесно приймали участь у даному На соцопитуванні. І да, тут не тільки у нас мешканці Меджибожа приймали участь, але приймали участь і інші мешканці ОТГ Меджибожської, розумієте? Ну, також тут і туристи, можливо, і також частина була дала бюлетенів хасідам. Ну, як там не було, значить, ті бюлетені, які є, ми підрахували, всі підрахунки на сьогоднішній день є. І ми з них будемо робити певні висновки. Я думаю, що, наприклад, тій самій сільській раді було б, наоборот, дуже цікаво отримати ті, як кажуть, результати, які вони, як кажуть, мають, для того, щоб знати, як далі працювати, значить, зі своїми виборцями. Якщо хтось працював погано, наприклад, Петро Порошенко, то він і програв вибори, розумієте? То хто йому сьогодні винен? Так само можна сказати і про сільську раду. Якщо хтось десь щось там чимось недоволен, то треба всі питання ставити до себе. Тому що, можливо, погано працювали, значить, з населенням, яке не сприймає таке керівництво. Тому тут не треба ображатися, треба, наоборот, засучувати рукава і вирішити ті проблеми, які сьогодні ми встановили в соцопитуванні, і про те, що люди кажуть, що це треба робити. Ну, якби там не було, Майдан громадський контроль на цьому не зупиниться. Ми будемо, якщо буде прийнято рішення, будемо подавати до суду стосовно незаконного будівництва, будемо вирішувати питання щодо того, щоб все ж таки будувалися очисні споруди. Ну, також будемо розмовляти з керівництвом області стосовно того, щоб все ж таки було золоте коло Хмельниччини, культурної спадщини України. Так що давайте, друзі, до перемоги, будемо рухатися далі.